Потрапити до Польщі перед їхнім католицьким Різдвом – це абсолютне щастя, тому що тут скрізь панує атмосфера свята. І найперше, куди треба бігти, це на ярмарок святковий. І тут просто неможливо пройти повз сир, який готують на грилі. Ось цей сир називається ощіпок. Його подають отак з журавлиною, виробляють за секретним рецептом гуралі, народ, який проживає в польських Карпатах, Татрах. Тепленький на морозі те, що треба. А до сиру є хороше доповнення. А коли вже мороз дається знаки, то треба грітися, звичайно, традиційним гарячим вином. Продавці тут демонструють виняткову приязність, готові без зупину розповідати про свої традиції.
Ось, наприклад, ялинку ми прикрашаємо тільки двадцять четвертого, разом з дітьми. Я вже купив.
Якщо гуляти центром міста далі, можна натрапити на різноманіття різдвяних віночків.
Тут є і з омели, і з моху, і з ялинки. Останній найпопулярніший. Його або на двері вішають, або ставлять на стіл із свічкою посередині.
Але довго біля них не затримуємось, бо треба ще встигнути забігти до костелу за оплатиком. Це такий тоненький хліб, який продається у будь-якому костелі. Людина обов'язково на святвечір приходить із отплатком і в конкретний момент один одному кожен складає побажання і відламує шматочок оплатка. Сьогодні вже після обіду вулиці Варшави стануть порожніми. Усі стараються до першої зірки потрапити додому, бо Різдво – це цілковито родинне свято. Але яскраву ілюмінацію у столиці вімкнуть за розкладом. Щойно зайде сонце.